Так, хочу зняти, показати невелике відео про дуже гарний поручень, який кріпиться на стіну. Так він виглядає зі сторони стіни. Він круглий. В ньому зроблена підсвітка. От така. Оцей паз для кріплення самого поручня до стіни. Тут можна дюбелів ставити скільки завгодно, і в той паз потім вставляється от така заглушка. По всій довжині, звісно. То є кусочок показати. Отак. Отак виглядає поручень. Оригінальна конструкція. Так. Дуже гарно виглядає і конструктивно воно вдало. Довершує інтер'єр. Дякую всім за увагу.